Чому Патрік не хоче показати? Може, там славетна біла медуза? А може, Патрік знайшов скарби, там діаманти? А може, Патрік маньяк, а в коробці голови його жертв? Або ще гірше, там різдвяне фото, яке мене компрометує. Я маю дізнатися, що у коробці.
То це ти. А як ти міг так вчинити?
Та годі, не засмучуйся. Я не дивитимуся, що там.
Годі, Губка Боб. Це перетнуло всі межі. І з цієї хвилини такій дружбі кінець.
Справді?
Ні. Можеш подивитися, що там, якщо хочеш.
Справді? О, я так хвилююся, як ніколи в житті. Ну, відкриваємо.
Ну, що я тобі казав? Чудово!
Тут шматок мотузки.
Це секретна мотузка.
Так, твоя правда, Патріку. Це твій секрет. Тому й коробка з секретом. Гаразд, дякую, що показав. Бувай, до завтра, Патріку.
Бувай, Губка Боб.
Ну, тепер я знаю. Це тільки шматок звичайної мотузки. Ха-ха. Піду розповім Гері.
Добре, що він не потягнув за секретну мотузку і не відкрив секретний відділ моєї коробочки з секретом, де лежить фото Губки Боба. Зроблене на різдвяній вечірці, яке його і компрометує. З Різдвом тебе, Губко Боб!